Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
КАРЕЛІНА ЛІАНА СТАНІСЛАВІВНА, В О директора Житомирського торговельно-економічного коледжу Київського національного торговельно-економічного університету, нагороджується медаллю «Трудова слава». Поздравляю вас.
Доброго дня! Я виконую обов'язки директору Житомирського торгівельно-економічного коледжу. Колись Тарас Григорович Шевченко сказав: у всякого своя доля і свій шлях широкий. Отак і наші долі, моя і коледжу, вже тридцять шість років переплітаються і йдуть бік обік. А в минулому році коледж пересягнув своє п'ятдесятиріччя. В минулому році коледж війшов в дружну сім'ю і став структурним підрозділом Київського національного торгівельно-економічного університету. Наші студенти і раніше радо вступали до цього закладу, а після того, як відвідали День відкритих дверей в минулому місяці, їх кількість значно збільшилася. Студенти приймають участь у заходах, які проводяться в університеті, і нещодавно прийняли участь у святкуванні Дня захисту прав споживачів в консумерському русі і посіли третє місце в екоквесті. Наші викладачі мають змогу користуватися науковими надбаннями провідних спеціалістів, науковців в галузі економіки, права, торгівлі, ресторанно-туристичного бізнесу і користуються цими надбаннями. Якщо говорити про коледж, то я думаю, що кращі студенти, кращі викладачі у нас іще попереду, і кращі нагороди також. І переіначуючи слова Лесі Українки, я можу сказати, ні, ми живі, ми будемо вічно жити, бо в серці маємо те, що не вмирає. Дякую.